Всього одна фраза змінила культуру шлюбів у світі і збільшила продаж діамантів у 100 разів. У 1930-х роках світова економіка переживала Велику депресію, і продажі діамантів стрімко падали. Гаррі Оппенгеймер, компанія якого контролювала 80% ринку алмазів, вирішив перетворити діаманти на символ. У 38-му році вони запустили масштабну маркетингову кампанію. Їхньою метою було переконати всіх американських дівчат, що на освідчення вони повинні отримати каблучку виключно з діамантом. Тому голівудським зіркам роздавали безкоштовно величезні діаманти. Усім відомим дизайнерам того часу платили, щоб вони розповідали про новий тренд на діаманти. Паралельно фінансувались лекції у школах, де старшокласницям нав'язували мрію про діамантову каблучку на освідчення. Те ж саме робили через кіно та пресу. А у 47-му році з'явилась заповідна фраза: "Діамант — це назавжди". Ну і, як ви розумієте, фраза, звісно, мала підтекст: продавати вживані діаманти не можна. Успіх цієї компанії був колосальний. Коли Оппенгеймер починав, лише 10% дівчат отримували діамант на освідчення, а до 1990 року таких дівчат вже було 80%. За 50 років обсяг продажів бриліантів виріс у 100 разів. Оппенгеймер зробив те саме і в Японії. За 14 років підняв продаж діамантів з 5% до 60%. Ось так працюють великі компанії та їх довгостроковий маркетинг. Я впевнений, корпоративні гіганти вже планують, що ще нам нав'язати у найближчі 50 років. І в них, як завжди, це вийде.